Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитували, чому приїхав на зустріч у Київ, тобто супроводжував Блінкена Валерій Залужний. Ходять чутки, що це була вимога наших партнерів, або вони, ну, випливає питання, що вони ігнорують Зеленського. Там нема з ким працювати. Треба працювати з дорослими. Ось зараз ми і подивимося, чому приїхав Валерій Залужний в Київ, чому супроводжував Блінкена. Ну, тут попросили, тут, знаєте, А з ким балакати? От тут вам лідер. Ви бачите, оце лідер є. Залужний є лідер. Тут є з ким на рівних побалакати. А що з Зеленським? Ну, от що з Зеленським? Да, от з Зеленським нічого. Їм потрібен хтось у таких складних ситуаціях, їм потрібен хтось, на кого можна покластися. От і все. Це була вимога наших партнерів, щоб був Залужний тут. Ось якось так. Ось якось так. А тепер зараз подивимося конкретно, чи дійсно вони ігнорують Зеленського. Чи є ігнор Зеленського? Наші партнери. Їм важко з ним. Бачите, їм важко з ним. Оця карта говорить, важко, тут неможливо договоритися. Хто в ліс, хто по дрова. І це вже, знаєте, ну, виглядає дуже критично. От, бачите, блокування. Тобто, дійсно, вони ігнорують. Ось ця карта, вона і говорить. На дні колоди вона говорить так, ігнорують, їм важко з ним працювати. Він занадто емоційний, непередбачуваний, мовчить, коли треба говорити, говорить, коли треба мовчати. Ну, тут критика в його сторону йде. І плюс, бачите, блокада, тобто вони його ігнорують, вони з ним, ну, не знаходять спільної мови, давайте я так скажу. А з Залужним? Давайте подивимося з Залужним. Я вже не буду другий. Візьму цей рядок. З Залужним. Бачите, випав знов цей лідер. Я колись сказала, що от Залужний паде на цього лідера. Бачите, от з ним можна домовитись. Тут не є серйозні речі. Ось якось так. З ним можна і в бій, і домовитися, і все абсолютно, і сказати так, ну, Приємно і ну, просто, знаєте, професійна людина, ось, не вискочка, ось, ну, порівняні з Зеленським, небо і земля, ось, якось так. З людиною, з якою, знаєте, ще навіть ось ця карта не просто домовитися. Ця карта говорить навіть про на рівні, на одному рівні. Людина на їхньому рівні. Тобто серйозна, віддана, ввічлива. Ну і він вже і на дипломата вивчився, і мову знає. І, от. Ну, якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Не буду підсумовувати. Хто хоче, передивіться ще раз. Ви вже все почули. Дякую, хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші запитання. Це ви мені допомагаєте знайти розклад, знайти тему, за те, що ви хочете чути правду. Ось, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!